Ніч пройшла більш-менш спокійно, але було чутно вибухи, які були поряд з містом Харковом. І дійсно, починаючи з 23-ї години, такі вибухи лунали, і містяни були дуже стурбовані цим. А взагалі хочу сказати, що так, лунає повітряна тривога, продовжується лунати вона. І, на жаль, буду казати, що люди, на жаль, ще підкреслю, звикли до цих повітряних тривог і, знаєте, дуже повільно реагують на них. Тому нам обов'язково потрібно сьогодні зробити, чим ми, до речі, займаємось, диференційовану повітряну тривогу. І ми робимо все можливе, щоб вже восени місто Харків мав диференційовану систему повітряних тривог, і тоді люди будуть чітко розуміти, коли літить до Харкова, і зовсім по-іншому буде вибудовано життя у Харкові, бо сьогодні, коли лунають такі повітряні тривоги, котрі лунають і по 50 годин буває таке, то зачиняються дуже багато банківських установ, ще таких установ, які обслуговують людей. Тому для нас дуже потрібно, щоб була диференційована система повітряних тривог. Бойові дії тривають, вони, ви пам'ятаєте, вже дуже довго і дуже багато сьогодні у Харкові ми приймаємо вимушених переселенців, в тому числі із Вовчанського напрямку, із Липецького напрямку, із Куп'янського напрямку. Тому ми всією душою вболіваємо за наших військових, підтримуємо наших військових, славетних військових, які боронять нашу землю, які захищають наше місто, місто-герой, до речі, Харків. Крім цього, захищають нашу Україну, і ми їх дуже підтримуємо. Але життя триває, і хочу сказати, працює і громадський транспорт, працюють всі крамниці, супермаркети, аптеки, підприємства. Тому Харків живе і працює. Сьогодні тривають запеклі бойові дії в Вовчанському напрямку. І що стосується того, як це відображається на місці, я хочу сказати, що починаючи з 22-го року, коли почалася війна, Харків перебуває під постійними загрозами, під постійними обстрілами, і тому ми повинні бути дуже сконцентровані для того, щоб вистояти і для того, щоб перемогти. Дійсно, сьогодні найважливіше завдання, на яким працюють всі гілки влади, працює президент України Володимир Зеленський, це закрите небо над Харковом. Бо це головне завдання, від нього залежить все інше.